Так, шановні, сьогодні я продовжую далі зачитувати третю главу отієї моєї зовсім не дитячої казки про нахабну заставнівську міль. Це буде третя глава. Я вже відкоригував, і в мене вийшло тексту цієї казки на 25 сторінок формату А4, 14 шрифт і повністю все забито текстом. Я написав це ще 15 років назад, тому і це є всього-навсього казка, щоб ви це не сприймали дуже так, як кажуть, близько до серця. Ну і зараз вам хочу зачитати третю главу цієї казки. Ану, шановні комахи та зайці, позакривайте швиденько свої роти, а то ви заважаєте мені ось отут працювати, сказав суворо лікар Кріт. І підійшовши до отих своїх двох пацієнтів, що скліщилися у смертельних обіймах, то він спочатку подивився на травневого рогатого жука вуйка Михайла, а потім і перевів свій погляд на помираючу міль Богдана Рішаловича. І здавалося, що отой спотворений природою метелик Богдан Рішалович, то він уже був утомленим, щоб оце махати отими своїми крильми, бо ж від болі він був уже безсилим та майже безтямним, і лишень повисав нерухомо на отих довгих рогах вуйка Михайла. І саме ось у оту мить то кроту лікарю у голову прийшла геніальна ідея, і він про себе подумав таке: добре, що Богдан Рішалович зараз є у комі, і що він нічого не відчуває. Ось я і візьму та повибиваю йому усі його оті золоті зуби, бо ж саме зараз для оцього є підходящий момент, щоб оце все зробити. Бо ж саме зараз оце все можна зробити легально та по закону. А якщо хтось мене і до суду подасть, то після продажу отих золотих зубів, то мені вже буде і чим і на суді відкупитися. Бо ж як я продам оте золото, то крім судових витрат, то мені ще залишиться певна значна сума грошей, на яку я зможу собі і квартиру купити, і позашляховик такий самий, як у Богдана Рішаловича, придбати. А якщо мені буде перечити оцей патрульний цуценя Тайсон, то із ним я також домовлюся, бо ж його тихенько відведу у бік та йому дам 5 копійок на булочку, і всі будуть у заставні задоволені, і прокурор, і суддя, а також і оцей поліцейський песик Тайсон. Бо ж хто не ризикує, то той і не п'є шампанського. Бо ж у нас на Буковині то є справжня ринкова економіка, де процеси глобалізації, то вони є лише на руку таким, як я, а також і таким, хто оце залучений до системи цієї корупційної машини. Бо ж розкручений маховик тіньової економіки, то він стосується не тільки мене, але й кожного, хто живе у цьому грішному світі, де рука руку миє і де корупція ніколи не буде переможеною. І той, хто не живе по оцих тваринних законах стада нашого суспільства, то той вже і є справжнім покидьком та не має здорового глузду у своїй голові. Бо ж народжений повзати, то він літати не може. Ось такі диявольські думки роїлися у голові крота лікаря, який у даний момент часу мав владу, щоб скористатися цією ситуацією.
Бо ж він, отой сліпий кріт-лікар, який усе бачив немов у густому тумані, то він ще на самому початку помітив отой золотий блиск зубів і оцей спокусливий блиск дорогоцінного метала, то він завжди був лакмусовим індикатором його професіоналізму. Бо ж сьогодні він повибиває зуби у помираючої молі Богдана Рішаловича, а завтра, дивись, то таке ж саме трапиться і з самим жуком вуйком Михайлом. Бо ж окрім отих його золотих зубів, то кріт лікар собі на пам'ять зможе безперешкодно ампутувати його шикарні та неймовірні роги, якими він безцеремонно заколов місцевого авторитета Богдана Рішаловича, який оце як тиждень тому то переїхав своїм позашляховиком на смерть аж 10 неповнолітніх кавченят та 5 із них покалічив. І оце вже на смерті ось оцього заставницького олігарха, то він черговий раз нагріє собі руку та наб'є кишені. І хоч на оцього сліпого крота лікаря, якого можна було порівняти із металошукачем кольорових металів, колись давно відкрили кримінальну справу за зловживання службовим становищем, та хабар врятував його від покарання, бо ж добре жити хочуть усі, і судді, і прокурори, і міліціонер по кличці Тайсон. Бо ж ті, хто насправді є при ділі, то вони просто граються у мовчанку із чесною зграєю звірів, що ніби є якісь норми та ідеали у нашому стаді комах та бактерій. Але насправді є просто для кожного свій рівень інформації, бо ж для різноробочих він свій, для вчителів інший, а для кожного підприємця то він є суто індивідуальним. І це все стосується не тільки простих смертних, але також і президентів цілих країн разом із цілими їхніми урядами. Бо ж отакий є світ, бо ж у ньому все продається та купується. Бо ж якщо хочеш мати якісну освіту, то плати, якщо хочеш бути здоровим, теж плати, а якщо хочеш визнання, то це взагалі буде вартувати шалених грошей. Бо що вже поробиш, бо ж це є ринкова економіка, і нікуди вже не втечеш із ось цього підводного човна Заставна. Бо ж на чому можна заробити гроші? Так, правильно, на горілці та цигарках, на дешевій ковбасі та шкідливій кока-колі. І навіщо вже підкреслювати для інших, що вони є шкідливими для здоров'я? Бо ж тут головне, щоб торгівля майже наркотичними напоями, то вона дохід приносила. А як горілки хтось нап'ється, то такою комахою та твариною вже і керувати буде дуже легко. І то дурниця, що воно вже оце ходить дурне, мов отой цап, і що оті свої останні гроші проп'є, а його уся сім'я та діти голодними сидять. А хтось уже і на війні готовий гроші заробляти. Ось таким і був отой кріт-лікар, немов отой ангел із неба, який стояв у білому халаті над помираючою міллю Богданом Рішаловичем. І тепер він збирався, як оце кажуть у науковому колі, ампутувати золоті зуби у помираючого місцевого авторитета Богдана Рішаловича.
І саме у той момент то він розкрив свій чорний дипломат та дістав звідти прості столярні кліщі і спритно у Богдана Рішаловича повиривав геть усі оті його золоті зуби, які колись йому вставив у нас у Заставні місцевий стоматолог. І коли кріт-лікар їх виривав, то у той момент Богдан Рішалович у агонії смерті аж здригнувся від болі. Та чинити спротив, то в нього вже і на те не було сил. Ви би, пане лікарю, хоча б наркоз йому вкололи, коли оті зуби йому вириваєте, а то ж його золоті зуби ви забираєте собі, а яка вже користь від отого є самому хворому, бо ж лишень мордуєте його ось отут. Мовчи, підсвинку, гримнув на кроля Вову старий кріт-лікар, бо ж це все, то воно піде у казну нашої держави, а не особисто мені у кишеню, бо ж кожний міліграм золота оцих зубів, то його буде зважено на вагах. І все оце буде зазначено у міліцейському протоколі. Зрозумів мене? Та то була справжнісінька брехня, бо ж згодом отой адміністративний протокол мали спалити, а натомість нього то буде написаний новий. І це все є саме отой рівень доступу до інформації, про який говорилося раніше у цьому нашому оповіданні про тих бідних комах Заставнівського району. Та й взагалі, отой протокол то є чиста формальність, бо ж у Заставні є такі звані свої комахи та тварини оцього нашого міста, то вони завжди закривають очі на всілякі порушення та зловживання, бо ж у знаки піде буквально все: і родинні зв'язки, і партнерство по бізнесу, і лизання язиком по сідниці начальства. А саме головне, щоб доступу до інформації не було у тих заставнівських трутнів, які оце день та ніч лягають у ту горілку, бо ж п'ють собі її, то нехай собі і п'ють, бо ж ота горілка робить їх покірними бджілками, які за оті 2 копійки то вам усім аж цілий город перекопають. І такі, як Богдане Рішалович у нас у Заставні, то вони із усіх трудолюбивих бджілок та талановитих трутнів хочуть зробити покірних рабів, бо ж лякають їх Божою карою, а самі, попри людське око, то обікрали аж цілий наш Заставнівський район. Та так вже обікрали, бо ж чесної конкуренції у бізнесі, освіті та культурі вони не хотіли. І хто із оцих комах та тварин у Заставні вимагав прозорості та справедливої чесної конкуренції у різних сферах діяльності, то оту комаху та оту тварину уже усією заставнівською адміністрацією і у лайні всі дружно топили, бо ж казали: краще йди та рускалем пошуфлюй, аніж оце брати та порядних комах вчити, як правильно жити у нас у Заставні. І взагалі, будеш багато говорити, то ми тобі крила твої пообтинаємо, і ти у нас у Заставні без роботи будеш сидіти аж до кінця свого життя, бо ж ми тебе зробимо скандалістом та дуже неурівноваженою особою. Тоді і буде у тебе аж на усе життя справжнісінький вовчий білет.
Та краще, то ми тебе у божевільню запхаємо, тоді у тебе після отого то вже і точно не буде права на роботу. Так що, дорогенька наша комахо, то ти вже і здохнеш у оцій нашій заставницькій громаді від інформаційного та тілесного голоду. А здорової конкуренції тут нам у заставні, то нам вже і не треба. І незнання та хаос у головах інших, то це нам лише є на руку. Бо ж отакі комахи, як ти, які оце надмірно люблять правду, та які за усіх комах переживають у нашій заставні, то вони повинні усі повиздихувати. Бо ж навіщо іншим думати та оту вже свою думку доводити до заставницьких комах та тварин? Бо ж у нас у заставні думати є кому за них. Саме головне, щоб було кому працювати. Бо ж краще нехай, щоб ти узяв рускаля до отих своїх рук та шуфлював оту глину на цегельному заводі у Богдана Рішаловича, щоб тобі вже із голоду не вмерти у нашій заставні, та й щоб зайвих запитань у тебе не виникало. А то ж подивись на нього, бо ж він ніби як отой інженер, то вже хоче ескаватор проєктувати, чи ще якийсь пристрій, який полегшує важку та рутинну роботу комах. І це все він хоче довести до чистої автоматизації отих усіх виробничих процесів на цегельному заводі, власником якого є ота загниваюча міль заставницький рейдер Богдан Рішалович Прихватизуйко. А саме найстрашніше для них, що може тільки бути у нас у заставні, то це є оте, щоб хтось не навчив оцієї інженерної справи інших комах та тварин у нашому невеличкому містечку. І щоб розумні комахи та звірі вже не створювали усіляких механічних пристроїв для полегшення рутинної роботи. Бо ж їм потрібно, щоб усі комахи нашого невеличкого міста працювали із рускалем у своїх лапах та крилах, бо ж насправді то справжній винахідник та мислитель інженерної думки, то він усім комахам та тваринам показує шлях до економічної незалежності та до світлого майбутнього у нашій затишній заставні. А в даний момент то оце світле майбутнє у нашій заставні, то воно є ніби мертвець, який оце лежить у труні. Бо ж для отаких, як оці злодюги Богдани Рішаловичі, то їм не треба аж ніяких нових технологій, бо ж наша заставна – це є справжнісінький мегаполіс, де самі найкращі технології у нашому місті, то вони відображають себе у волячій та каторжній роботі на цегельних заводах звичайних комах та тварин Богдана Рішаловича, які оце окроплені людською кров'ю та потом. Бо щоб розвивати мозок у звичайних заставницьких комах та тварин, то оце вже є велика загроза та небезпека для отаких заставницьких феодалів, як Богдан Рішалович у нашій заставні. Бо ж вони та їхні олігархічні родини то вже можуть остаточно втратити владу та контроль над звичайними комахами нашого міста. Бо ж їм усім потрібні звичайнісінькі слухняні та покірні раби, якими можна немов ганчірками затикати усі дірки у нашому заставницькому районі. А також вони бажають, щоб їм особисто та отим їхнім усім родинам у заставні, то оті бідолашні комахи та тварини оцього нашого невеличкого міста, щоб ними, тобто комахами, підтиралися їхні дупи, немов отим ганчір'ям, за яке вони мають отих бідолашних ось отут у заставні комах та тварин.
І оці їхні бажання та думки заставнівських олігархів, то вони немов якась інформаційна густа та чорна завіса, що загрозливо нависла над нашим привітним та затишним містечком, які оце літають невидимо для ока та для вуха усіх отих звичайних комах та тварин у нашій заставні. То ті експлуататорські ідеї та думки, то вони осідають глибоко у підсвідомості заставнівських істот. Бо ж отакі, як Богдани Рішаловичі прихватизуйки, то вони у особі керівників підводять усіх заставнівських комах до якогось певного знаменника, а ведені ними звичайні заставнівські комахи та звірі стрімко падають у глибоку прірву залежності від обставин та бюрократії. А у кінці кінців усі ведені комахи та звірі та оті їхні поводирі, то вони разом опиняються у одному хомуті і разом або злітають стрімко до гори, або ж падають у прірву на саме дно, яке стає справжнім колапсом у людських долях та перетворюється у жахіття інтелектуального зубожіння.